Привіт, друзі! Ласкаво просимо назад. Це навчання буде присвячене розумінню ІКТ Judas Swing. Добре, ІКТ Judas Swing. Які концепції ІКТ будуть використані в цьому модулі? Я збираюся представити ІКТ Judas Swing. Я збираюся визначити, що таке ІКТ Judas Swing насправді. Покажу вам його використання в бичачих умовах та його використання в ведмежих умовах. Добре, представляємо ІКТ Judas Swing. Отже, цінове коливання, яке встановлює максимум або мінімум сесії в Лондоні, багато разів є енергійним ціновим коливанням. Тепер це може багато разів бути спробою активувати стопи або поверненням до цінового рівня. Будь-який варіант може стати основою для швидкого стрибка ціни. Маючи розуміння вищого таймфрейму та впроваджуючи аналіз вищого таймфрейму для визначення, в якому напрямку сформується ІКТ Judas Swing. Якщо ви подивитеся на графік праворуч, я в основному додав більше вимірів і деталей до попереднього графіка в цій серії навчань. Тут я додав кілька різних орієнтирів, які допоможуть закріпити розуміння, що створює щоденний максимум і мінімум, відкриття, максимум, мінімум і закриття на щоденній свічці. Я розпочав вашу подорож у моїх концепціях ІКТ з найменшого можливого таймфрейму, який є цим маленьким сегментом цінової дії з внутрішньоденної перспективи. Бо якщо ви зможете це зрозуміти, і коли ми будемо переходити до аналізу на вищих таймфреймах, ви побачите, що ці ідеї насправді є фрактальними і формуються на всіх таймфреймах. Добре, давайте визначимо ІКТ Judas Swing. Перш за все, ви починаєте полювання на Judas Swing опівночі за часом Нью-Йорка. Отже, це ціна відкриття в Нью-Йорку, і вона закінчується о 5 ранку за часом Нью-Йорка. І це в основному весь п'ятигодинний проміжок, який буде використано для прогнозування цього цінового руху. Тепер я не пропоную всім сидіти всю ніч, чекаючи, поки з'явиться цей Judas Swing. Є деякі речі, на які ви, очевидно, повинні звертати увагу, але я не можу охопити все в одному навчанні, тому я подаю це вам маленькими частинами. Але в більшості випадків між опівночі за часом Нью-Йорка і 5 ранку за часом Нью-Йорка буде сформовано максимум або мінімум для денного діапазону. Тепер ми розуміємо, що зазвичай це базується на формуванні максимуму або мінімуму в Лондоні. Judas Swing – це хибний рух, який вводить в оману трейдерів, які не розуміють справжнього напрямку дня. І це буде досягнуто шляхом аналізу вищих таймфреймів та впровадження цього в денний ціновий рух.
Ось приклад Judas Swing. І тепер я навчу вас, як його реалізувати в бичачих умовах. Добре, отже, тут у нас графік євро-долара, і я хочу, щоб ви звернули увагу, що ми застосували азійський діапазон. У нас також є розмежування опівночі в Нью-Йорку. Я також підкреслив ціну відкриття опівночі. Отже, це ціна відкриття в Нью-Йорку. Тож, коли ви чуєте, як я згадую про ціну відкриття в Нью-Йорку, це саме ця ціна, добре, яка б не була ціна відкриття, точно, опівночі за нью-йоркським часом. Я малюю це приблизно о 11 годині ранку. І, очевидно, ми бачимо високий рівень азійського діапазону та низький рівень азійського діапазону. Передумова полягає в тому, що ми повинні вже провести аналіз, який добре підходить для бичачих цін на євро-долар. У цей конкретний день, якщо ми маємо таке припущення і будемо дотримуватися своїх принципів, якщо можна так сказати, щодо того, щоб здійснювати угоди лише на основі того, що я вам тут запропоную у вашому деморахунку, я думаю, ви побачите, що існує повторюване явище, а та послідовність, якщо ви це застосуєте. Це не дасть вам угоду кожного дня для практики, це надасть вам налаштування кілька разів на тиждень. Якщо ви подивитеся на основні валютні пари, які пов'язані з доларом, євро-долар, кабель, австралійський долар, долар-єна, то це 4 ринки. Якщо ви просто спостерігаєте за цими, це надасть вам широкий спектр потенційних сценаріїв, де формується такий тип речей. Тепер, що таке ICT Judas Swing тут і як він реалізується в бичачому сценарії? Ми шукаємо азійський діапазон, який знаходиться в тісній консолідації. Ми очікуємо початкового зростання, щоб заманити трейдерів. Таким чином активуються ордери на купівлю. Трейдери зараз мають довгі позиції на прориві. Ми чекаємо, поки ринок знизиться нижче мінімуму азійського діапазону, щоб забрати стопи, очікуючи певного рівня зносу приблизно 10-20 піпсів. Але цей рух нижче ціни відкриття, який тут затінений, насправді є ICT Judas Swing. Це бичачий Judas Swing, і він створює мінімум дня під час лондонської сесії, лондонський мінімум, врешті-решт стає мінімумом фактичного дня. Отже, те, що ми шукаємо, це, очевидно, передумова на вищому таймфреймі, що ми очікуємо бичачого руху або вищого закриття за день, і ми чекаємо на сценарій, коли азійський діапазон буде активовано, запустивши стопи вище максимуму азійського діапазону. Добре, це перший рівень маніпуляції, а потім ми очікуємо рух нижче ціни відкриття.
Бажано, щоб ми бачили, як він торгується нижче мінімуму азійського діапазону. Якщо ви будете торгувати трохи нижче цього мінімуму азійського діапазону як точкою входу і використаєте поважну кількість піпсів для стопа, може привести вас до досить вигідної угоди нижче цього низького рівня азійського діапазону до певного ступеня підтримки, може також торгуватися старий максимум, класичні ідеї підтримки та опору. Також добре підійдуть тут. Але, коротко кажучи, ми хочемо бачити певний рух нижче ціни відкриття. Дивіться, фактичне падіння нижче ціни відкриття. Є ICT Judas Swing, коли ринок бичачий, інакше будь-який маленький рух нижче цього. Якось цей тут не розпочне ICT Judas Swing. ICT Judas Swing спочатку вводить трейдерів на неправильну сторону, а потім різко падає, опускаючись нижче мінімуму азійського діапазону. І весь цей рух нижче ціни відкриття – це саме ICT Judas Swing, моє початкове навчання, і коли я викладав на Baby Pips, коли я робив відео для тієї спільноти, відразу ж було підхоплено багатьма трейдерами, які казали, ну, це Judas Swing або ось це Judas Swing, і я не надав вам деталей, які я надаю тут, добре? Тож є специфічний елемент, який має бути присутнім інакше. Це не ICT Judas Swing, зрозуміло? І чому я назвав це ICT Judas Swing? Я намагаюся навчити своїх дітей цим концепціям і вигадую цікаві назви для певних речей, таких як блоки замовлень і ICT Judas Swing та подібні речі. І це просто допомагає мені створити мову, яку вони можуть вивчити. І це явище має сенс, тому що пастухи овець використовували Джуда козла, і Юда кіт вів овець до забійні. Але Юда кіт відвертався прямо перед входом до забійні, тоді як вівці просто продовжували йти далі. І, очевидно, ви знаєте результат. Ви отримуєте баранячі відбивні. Та ж сама передумова спостерігається в ціновій дії, де тут вводять хибний пробій, але потім Джуда веде цінову дію вниз. І трейдери, які це бачать, хочуть зайняти коротку позицію. Вони продають, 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 продають. І насправді це неправильно. Фактична ціна рухається в інший бік після того, як вона опускається нижче ціни відкриття. Тож те, що ми шукаємо, це елемент бичачого ICT Judas Swing, сплеск вище максимуму азійського діапазону, потім падіння нижче ціни відкриття опівночі, а потім нижче мінімуму азійського діапазону. Коли це відбувається, це фактичний ICT Judas Swing, який є бичачим. Ось як це виглядає, без жодного з цих елементів на ціновій дії, і ви можете бачити, що, напевно, це не дає вам багато деталей, але знову ж таки, ми додаємо це назад, нехай це закріпиться, ви можете побачити, що це дає набагато більше ясності щодо того, чому ціна робить те, що вона робить.
Добре, тепер ми визначимо ICT через коливання для ведмежого сценарію. Отже, ми розглядаємо долар CAD тут. Дуже схоже на те, що ми щойно згадали про попередню пару євро-долар. Тепер ми будемо розглядати долар CAD з дуже схожою ідеєю. Ідея на цей день полягала в ведмежості на вищих таймфреймах. Отже, ми очікуємо нижчого закриття, виходячи з вищого таймфрейму, щоденного або тижневого. Але для цього прикладу азійський діапазон – невелика щільна консолідація. Ми хочемо, щоб він впав, щоб одразу ж спіткнути трейдерів. Потім рухатися на іншу сторону верхньої межі азійського діапазону. Цей рух вище відкритої ціни, вище високої межі азійського діапазону є юдасовим коливанням, це хибний або пастковий рух, який я використовую для входу в лондонські налаштування. Тепер це не єдине налаштування, але це одна з характеристик у налаштувань, які я використовую. Тепер відразу ж деякі з вас скажуть: ну ти щось приховуєш, Майкле, це нечесно. Що ж, саме тому у мене є наставництво, я нічого не приховую там. Але я дав вам достатньо інформації, щоб, якщо ви переглянете свої цінові графіки, навіть якщо ви не торгуєте ними в реальному часі з вашим деморахунком, ви могли б знайти ці речі в ретроспективі, оскільки, роздрукувавши їх і створивши журнал навчання про те, як виглядають ці окремі дні, ви створите історичну довідку у своїй пам'яті. І навіть якщо ви насправді не брали участі в цих рухах, якщо ви зможете спостерігати за ціновою дією в реальному часі, ви почнете бачити, коли це має відбуватися. Знову ж таки, основна передумова, коли ми маємо ведмежий ринок, полягає в тому, що ми хочемо очікувати нижчих цін, зниження імпульсу. Отже, після півночі за часом Нью-Йорка ми будемо шукати, щоб ціна спочатку знизилася нижче мінімуму азійського діапазону. Коли це станеться, ми готові чекати і передбачати повернення вище високої межі азійського діапазону. Коли це відбувається і ціна піднімається вище відкритої ціни в цей момент, ось на цій свічці, це стає юдасовим коливанням, оскільки тепер воно вводить людей на неправильну сторону. Чому? Оскільки ми вже досягли ведмежого настрою на ринку, тому наш аналіз вказує на нижчі ціни, тоді як будь-який ралі протягом дня в цей час слід розглядати як підозріле ралі або фальшивий рух. Він підніметься сюди і розбудить усіх. Зверніть увагу, що найбільша енергія спостерігається, коли він досягає максимуму дня. Це повільний, млявий рух унизу. Це типово. Це зупинка під азійським діапазоном. Ті, хто тримає короткі позиції і торгує на зниження під час пробою, їхні стопи будуть розташовані вище. Сценарій на 10-20 піпсів має розгорнутися. Саме на таку відстань досягне юдасове коливання.
створює максимум дня, а потім швидко відходить. Це явна ознака того, що трейдери тепер потрапили в пастку, і будь-яке повернення до цього, що я бачу, це повернення в азійський діапазон. Повертається до максимуму, не даючи їм можливості побачити вищі ціни, а потім швидко прискорюється, йдучи вниз під час сесії Нью-Йорка. Сподіваюся, я надав вам трохи більше деталей і розуміння того, що таке ICT Юдасове коливання. Це насправді нічого більше, ніж це, просто перегляньте відео кілька разів. Елементи та характеристики його дуже прості. Ви хочете побачити маніпуляцію, коли ринок ведмежий нижче низького рівня азійського діапазону, потім піднятися вище відкритої ціни, а потім пройти через високий рівень азійського діапазону. Коли це відбудеться, юдасове коливання, ви можете протестувати це в демонстраційній торгівлі або провести деяке тестування на історичних даних і подивитися, як це спрацює. Багато разів, коли у вас ведмежий настрій з більш високої часової перспективи, це той тип руху, який ви побачите. І ще один класичний знак того, що ви праві, це якщо він починає агресивно відходити від цього максимуму, адже тепер він вже виконав свою роботу. Вівці піддаються різанині. Тож, сподіваюся, ви зможете переглянути свої графіки і знайти багато прикладів того, як це відбувається. Я думаю, що якщо ви подивитеся на великий обсяг даних, скажімо, за 3 або 4 місяці, і виберете кілька пар, ви побачите, що це насправді те, що відбувається на ринку. І дуже цікаво спостерігати за цим в реальному часі. Я ніколи не втрачаю інтересу, коли мова йде про спостереження за лондонськими налаштуваннями, оскільки це повторюване явище, це досить класично, це триває і триває в плані послідовності. Але знову ж таки, нам намагайтеся не вірити, що це буде формуватися кожного дня, тому що цього не станеться, друзі. Будуть часи, коли налаштування дійсно вигідно для того, щоб побачити або зниження з нижчим закриттям, або підвищення з вищим закриттям, коли ринок ведмежий, і це той тип сценарію, який ми шукаємо. Тепер ось основна думка з цього. Якщо ви не бачите, що це явище відбувається, вам, напевно, краще залишитися поза ринком, оскільки ви хочете торгувати в умовах з найвищою ймовірністю. На мою думку, якщо ви шукаєте лондонські налаштування, це одна з найкращих речей, на які слід звертати увагу, і одна з ознак видатних лондонських сесій. Сподіваюся, сподобалася презентація, і якщо ви хочете знайти більше, ви можете знайти додаткові навчання на theinnercircletrader.com.